Браття, вірою Авраам, поставлений на пробу, приніс у жертву Ісаака, і то єдинородного приніс у жертву сина, він, що обітниці одержав, до якого було сказано: «Від Ісаака тобі народиться потомство». Думаючи, що Бог має силу із мертвих воскресити, тому його й одержав назад, як символ. Вірою Ісаак благословив Якова та Ісава на майбутнє. Вірою Яків перед смертю благословив кожного з синів Йосифа і поклонився, спираючись на кінець палиці своєї. Вірою Йосиф, вмираючи, згадав про вихід синів Ізраїля і розпорядився про свої кості. Вірою батьки Мойсея, як він народився, 3 місяці його ховали, бо бачили красу дитини і не злякалися царського наказу. Вірою він покинув Єгипет, не побоявся царського гніву, бо стояв твердо, як той, що невидимого бачить. Вірою відсвяткував Пасху і скроплення кров'ю, щоб губитель не торкнувся їхніх первородних. Вірою перейшли Червоне море, як по суходолі, щоб, спробувавши, єгиптяни потопились. Вірою єрихонські мури по семиденнім обході впали. Вірою Рахав, блудниця, прийнявши мирно вивідувачів, з невірними не загинула. Послання апостола Павла до євреїв.
Христос рождається. Дорогі в Христі, апостол Павло в листі до євреїв закликає нас відповісти любов'ю на любов Богові даром нашої віри. Вірити означає надіятися. Дуже часто у щоденному житті ми розуміємо надію як те, що Бог мусить дати нам те, що ми хочемо. А діла наших праотців, про яких сьогодні згадує апостол Павло, є для цього світу безглуздими. Але вони довіряють Богові, і вони знають у своїй довірі, що Бог все тримає у своїх руках. І коли людина в щоденному життю так вірить в Бога, коли знає, що Бог є Альфа і Омега, початок і кінець, що в ньому ми живемо, рухаємось, змагаємось, перемагаємо, і в ньому є сенс нашого життя, коли в такий спосіб наша віра лежить в довірі до нього, ми зможемо віднайти щастя, віднайти радість. Нехай новонароджений Господь скріпить кожного з нас, а Іван Хреститель дасть нам сьогодні, випросить у нас благодать живої віри в надії.